Я не знаю, що керувало цими особами. От, тому що оці всі мікросхеми, всі деталі, вони ціленаправленно тільки виконують роботу ліфта. В радіотехніці вони примінити їх практично не можна, тому що вони не йдуть їм. А от нанести ущерб, от зламати, поламати все і заставити пожилих людей ходити пішки на дев'ятий поверх, це вони зробили. Розумієте, отут знаходиться плата, яка позолочена. От. Згідно паспортних даних, цього золота півграма. Всього на одному ліфту. Півграма. От. І то не всі плати мають позолоту.
Ходити кожен день на дев'ятий поверх і діти малі. Та й дуже незручно, звичайно, незручно.
Тяжко ходити кожен день туди-сюди по багато раз.
Військовослужбовці, які зараз знаходяться поза частинами з тих чи інших причин, мають право звернутися до органів військового управління, правоохоронних органів, і їм гарантується звільнення військової служби і закриття кримінальних справ, які були порушені відносно них по фактам самовільного залишення частин.
Завдання, Петро Васильович, просте: максимум пенсій віддати до Різдва.
Зараз проводяться перерахунки всіх пенсійних справ. І я думаю, що ми встигнемо своєчасно надрукувати ці відомості. І другого числа почнемо вже виплату пенсії в цьому збільшеному розмірі.
Ліцензія на право перевезення пасажирів, що дуже велика волокіта, дуже треба багато бумаг на то все. Було б проще, хай би зменшили, наполовину зайти кудись в одне місце, заплатити і все, а не йти в той кабінет давати стільки, в той кабінет давати стільки, а в той давати ще стільки.
Великий податок, в других містах дешевше воно коштує. І що ми платимо міській раді, теж лишні гроші. Це в законі ніде не, не вказано, як я читав, що міську раду ми маємо платити за ці ліцензійні картки. Ліцензія на таксі взагалі не предусмотрена, як я знаю. Це тільки для маршрутних таксі.
Ми пробуємо збудувати профспілку західного зразка. Тобто не, не писати там незалежно, а щоб було зрозуміло зразу, що ми є незалежні. А наша незалежність то є в наших внесках.
Дуже багато зробив для розвитку, мабуть, і демократії, і для історії України. Ну, заслуговує на пам'ять, на пошану.
То людина все, той хотів настоящу Україну, все, хотів збудувати, все. А син продав батьку.
Я його поважаю як людину, взагалі цікава людина була.
Чорновіл? Ну я не знаю навіть, що то Чорновіл зробив.
Підкажи.
Це борець за незалежність, так? Да? О, знаємо. Що він для нас зробив? Толком не знаю, що зробив. Ну, знаю, що він борець за незалежність.
Він захищав український народ і він відстоював правду і незалежність України.
Може, й повезе. Може, повезе, не знаю. Треба надіятися.
Ну, з тим, що рік миші – це наш рік, і, в принципі, я думаю, що він нам принесе здійснення наших бажань, мрій, якусь стабільність сімейну.
Хто їх має, щурів, потім надоїло, приносять, візьміть безкоштовно, і ми так безкоштовно комусь, довго вмовляючи, віддаємо в добрі руки.
А з чим це зв'язано, що щурів якби назад віддають?
Ну, як, знаєте, як сім'ї, в сім'ї там. От чоловік приніс, а дружині не сподобалося. Буває так, що дитина прийшла, купила, а, а мама на дитину потім посварила, і дитина приходить зі сльозами до нас. І...
Мучаються, отак ми війну мучилися і мучимося зараз. тридцять відсотків від нашої пенсії мали ми отримати, але нам не дали. Дали всім східнякам отам, а нам не дали. То люди взнали, в газеті було опубліковано, ми ту газету читали, але не було нікому такому, щоб, знаєте, хтось підійшов і став отак. Люди всі відходили, а тут вже як взнали ми, що дійсно там пополучали, а ми нічого, і бачите, от що таке.
Чого не приймають тих документів в районі? Тільки треба ж в область, в Луцьк везти. Ну хіба це влаштовує на цьому стояти, відколи ми стоїмо, і такий холод, і болото, і, і померзли, звісно, це не влаштовує.
На жаль, суд не має технічної можливості залучити більших працівників, тому що ви самі прекрасно розумієте, ми не можемо зупинити суд і приймати тільки заяви. А хто ж їх буде розглядати? У нас кожен день відбуваються судові засідання, і сьогодні уже практично в середньому розглядається по п'ятдесят справ, які стосуються дітей війни.
Приїхали, як стали, ще сім, не, сім годин не було, ще в очередь, то, то до цих пір простояли. Ми, я не знала. Ми не знали. А якби були, то запросто.
Законодавством України звернення до суду, особливо по таких категоріях справ, строками не обмежено. Що стосується можливості здати особисто, то вони це можуть зробити, але ми ще раз підкреслюємо, що прохання це робити через поштові відділення. Ми ці заяви зареєструємо і згідно чинного законодавства з моменту відкриття провадження в справі такі заяви будуть розглянуті протягом двохмісячного строку.
Вночі капає так, що дочка по три рази виносить посудини звідси. Ну і вона каже, неможливо спати, тому що капає, знаєте, як, як, як в тюрмі. Кап, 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 кап. Іспитання, значить, так сказати, на цей, на виносливість. Ми викликали сантехніка, він сказав, що на даху неправильно лежить плита, і сказав, що нам треба зібратися і покрити весь дах над чотирма квартирами. Це буде сорок метрів, сорок рулонів рубероїду, ну і щоб було якісно, то по двісті тридцять три це треба робити зимою до весни, поки він ще ціна не піднялася, а вже ЖЕК дасть транспорт і привезе.
Навіщо, навіщо нам ЖЕК, якщо, якщо ми платимо їм кожен місяць сорок вісім гривень з кожної квартири, а труби прорвало, і дирка на дирці, манжет за манжетом. І сам, сам я манжети ставив, сам ставив. Ідеш до начальника ЖЕКа, він нічого не знає. І сантехнік приходить, вони нічого не знають. То ми за свої кошти купляли труби, ва-, всім під'їздом варили ті труби, бо ж весь час озеро стоїть. Нам труби обійшлися по сто гривень з, з квартири.
Шість рядів цегли відпадало. Дочка і зять наймали верхолазу, він прив'язувався до димаря і, значить, вони там бетонували. Так, платили теж собі. Ще вони заплатили сто доларів, вони сказали мені.
Другий автобус цей пазік, він рахується на газу. І в мене всі балони теж знизу. І я вже два рази їздив на газову службу, і мені підварювали кронштейни до балонів, бо були випадки, що тріскали просто кронштейни, і балони я міг просто-напросто погубити. Район Богом і владою, можна сказати, забутий. Бо вже скільки і пишемо, і говоримо, і просимо, зробіть дорогу. Є такі навіть де-, деякі жителі е, цього району, що бояться зараз навіть зі мною їздити цей, цими рейсами. Тому, чому? Тому що бояться, що автобус перекинеться. Я стараюся на цей маршрут виставити свій резервний автобус, тобто пазік. Він, по-перше, вищий, в салон так не набирається вода, там в тій великій е, калюжі, можна сказати. От. І він мені дешевший в обслуговуванні. Він дешевші запчастини і він більш витриваліший. Цей автобус максимум два дня виїжджає на маршрут. А якщо зібрати всі поломані ресори, які я за, на протязі року два вже назбирав, от, і вони в мене є, я міняю просто на скупці металолому, здаю їх, то можна, мабуть, вже й вилити новий автобус з тих ресорів.
Удочку хай візьмуть. Вот. І рибу ловлять.
Дуже жахливо, дуже погано, і ми завжди їздимо тут, е, настільки важко проїхати.
Вже
Зима, осінь, весна – найгірший період для нас. Машина ламається.
шість років вже їздимо по тій вулиці, то хоч би хто раз зробив би. Ми вже подвіску п'ятий-шостий раз за це, це тільки однієї вулиці робимо.
Тут вже третій круг. Не може виїхати, щось сталося. А тут постійно щось стається на цьому повороті.
О чотирнадцятій тридцять надійшло повідомлення від депутата Верховної Ради про те, що по ньому стріляли в районі нашого міського ринку. Виїхала слідчо-оперативна група, керівництво виїхали. О, дійсно, в автомобілі Мітсубіші, який знаходився там біля ринку, було прострілене вікно з правої сторони. На сьогодні, як дали, заключення ще немає, але попередні висновки: стріляли з пневматичної зброї, пневматичної зброї і є пробоїна в вікні.
По легковому автотранспорту до сімдесяти-сімдесяти п'яти легкових автомобілів. Значить, ця ситуація, вона пов'язана не скільки е, саме з ритмічністю роботи, а вона пов'язана з тим, що на даний момент є, проходить період реконструкції е, пункту пропуска Устилуг-Зосін. Е, відповідно, частина громадян, що перетинають державний кордон, зазвичай в цьому пункті пропуска, переміни-, пе-, пере-, перенаправились на пункт пропуска Ягодин-Дорохуськ.
Митний пост Ягодин зобов'язаний оформлювати у вантажних автомобілів триста в одну сторону за робочу зміну, легкових автомобілів шістсот. На сьогоднішній день митники спільно з прикордонниками оформляють понад тисячу легкового транспортного засобу, триста двадцять одиниць вантажної техніки.
Будуть прикладені всі зусилля, щоб повернути котельню Карбишева в міську власність. І запевнив колектив, що зі зміною керівництва всі проблеми вирішаться. На жаль, на сьогоднішній день минуло три з половиною років. Ситуація тільки погіршується з кожним місяцем. Півтора року назад, коли почалися проблеми на підприємстві, розпорядженням е, директора підприємства були зняті законні доплати для працівників підприємства, мотивуючи е, важким фінансовим станом. Працівники розуміють, але в той же час призначаються додаткові надбавки до посадових окладів керівникам, вводяться нові посади.
Прочитав інтерв'ю Мустафи Джемілєва. Дуже крилата фраза. Больше всего дорожит своей шкурой тот, чья шкура ничего не стоит. Знаєте, ситуація на Д К П «Луцьктепло» останнім часом, за останній рік, склалася дуже складною. Вона підігрівається як і Слюсар, як і Федотовим, так і депутатом Данильчуком.
Для порівняння, ви знаєте, я що міг, напевно, що, ну, що міг, те робив. Тому що тягнув підприємство з тією чисельністю до сьогоднішнього дня. Це дев'ятсот п'ятдесят чоловік. Я вбачаю, що будуть скорочення, тому попросив профком надати свої бачення, зауваження, яким чином ми будемо це робити. Доплати там і все інше, вони просто неможливі в умовах нацрегулювання.
Зірка засвітила для родини Калюжних. У породіллі Марії народився справжній богатир вагою п'ять кілограмів шістдесят грам. Зараз передаю дитинку мамі. Вони готуються до виписки, і вже незабаром малюк побачить свою рідну домівку.
У мене перший син теж був чотири шістдесят. О, для мене була це дуже велика дитина. А коли мені сказали, що п'ять шістдесят, я думала, їх вага зламалася. Як не дивно, я була на дієті. У мене просто менші є проблеми з животиком, і щоб їй, бо всі їдять солодощі, зараз перед святом, їй, щоб не було обідно, що всі їдять, а їй не можна, то я з нею сиділа. Я сама не знаю, від чого він такий виріс і в кого він такий вдався.
Я тут працюю не так давно, всього лише п'ять місяців. Тому в мене це вперше така дитинка народилась велика. Але все чудово з дитинкою. Дитинка зразу закричала, активна, хороша.
Зіграв фактор, мабуть, генетичний. Тобто є там з покоління, бачите, перша була чотири сімсот, друга п'ять кілограмів. Відповідно, тут фактор генетичний. Є таке поняття гордість акушера-гінеколога – це коли дитина народжується три кілограми двісті. Ото це говорить про те, це гордість акушера-гінеколога. Гордість мами там три п'ятсот, а гордість тата п'ять. П'ять, п'ять тато гордий, а мама страдає, <laughs> бо п'ять кілограмів народжує.
І роддом. Дуже сильно спішили, щоб встигнути. Приїхав додому. Ну, годинка десь пройшла, десь так. Ну і дзвонить, вітаю татусю. Ну, відчуття такі класні, не передати. Ну, що ще?
Він, напевне, був більше здивований не від дзвінка мого, а від повідомлення. Я йому скинула перше фото, які там щочки. Він мені пише, це що таке? Це каже, наш син такий. Він не повірив першому фотографії.